Вітаю всіх, я таролог Євгенія. Дивимось, хто за вами таємно спостерігає. Буде два варіанти, як завжди. Люблю варіативність. Це буде приблизно ваша енергія на даний час, і ви зрозумієте, чи підходить вам цей розклад, чи ні. Якщо не підходить, ви можете обрати якийсь інший. У мене тут багато цікавого. І підписуйтесь, коментуйте і обирайте свій варіант. З цього почну. Сімка, ви зараз такі фігаро тут, фігаро там, за все хапаєтесь, пропускаєте. Коротше, це, знаєте, тут як ці. Пішла на кухню водички попить, вимила все підряд і зварила борщ. Тобто енергії багато, але дуже часто ви її направляєте на якісь зайві справи, придумуєте собі якісь багато задач. Можливо, сьоме число десь у вас в даті народження є також. Але це про таку вогняну енергію. Сила є, ума не надо, <laughs> я би так сказала, хоча розум тут часто є. А єдине, що ви можете не слухати підказки інтуїції і шукати якісь інші способи досягти своєї мети. Тому ще й сімка. Ви ніби чогось очікуєте, якогось результату, вкладаєтесь в це, багато над цим працюєте, але знову ж таки зробите щось зайве. Треба ще трошки попрацювати і побачити результати. Так, тому подивимось, хто за вами таємно, а може й не таємно спостерігає. Так, хто там? Король кубків. Так, ви знаєте цю людину? Знаєте, але людина може бути на відстані. Людина, можливо, водної стихії, сама по собі любляча, комунікабельна, вміє підтримати, емпатична, сильна при цьому. Знову ж таки, може бути на відстані, або у вас якось перервалося спілкування, або мало спілкуєтесь, але за вами ця людина спостерігає, більше всього, що так, ви знайомі і ви близькі. Так, хто це ще, як нам зрозуміти, якщо ви ще не зрозуміли? Ну так, людина там зараз в якихось своїх розчаруваннях, в ілюзіях, у виборі. Можливо, в когось тут є факт якихось залежностей у цієї людини, або там випиває багато, або <laughs> Або когось це може бути колишній ваш партнер, бо тут імператор, король жезлів, якісь неполадки у вас зараз і ви на відстані. Або ж просто людина доволі сильна, яка зараз не знає, куди їй рухатись далі, в якомусь підвислому стані. Так, а чому, що хоче, з якою метою спостерігає? Якось так доволі негативно ця людина налаштована до вас, така холодна, спостерігає за тим, як ви десь займаєтеся своїми справами, досягаєте чогось. Якщо ви жінка, то тут може бути його думка щодо вас, що у вас є хтось інший, або якщо у вас дійсно хтось є, то він про це також думає, або якось, знаєте, ніби хоче дізнатися про те, що у вас там в особистому житті. Так що чоловік, в принципі, така ж сама історія. Ви статі можете змінювати, в кожного своя історія, тому слухайте. Що очікувати від цієї людини, яка за вами спостерігає? Нічого не очікувати. У вас якась зависла тут ситуація, то, в принципі, людина якимись своїми справами займається. Знову тут четвірка кубків. Він там або вона не може зі своїм життям розібратися, але тут може бути приїзд, до речі, якась зустріч між вами. Буде якесь прояснення, розмова, прояснення якоїсь ситуації між вами. Ну, говорити будете точно. От знову якийсь приїзд або ваша поїздка, щось таке. Ну, до речі, більш-менш спокійною буде ця розмова, знаєте, якось по-іншому, без якогось такого конфлікту. Щось він вам розкаже новеньке, або це буде про те, що ви <clears throat> виясните між собою, хто там чого хоче, або дійсно щось вам таке розкаже цікаве про щось у майбутньому. Ну, таке враження, що він якось розкаже про свої якісь плани, або хоче, щоб ви його похвалили. <laughs> Щось таке. Коротше, що вам треба знати зараз? На що звернути увагу щодо цієї людини?
Вам, в принципі, нічого не треба робити, воно якось все саме тут у вас буде вирішуватись поступово. Вам, в принципі, треба бути також в спокої і в здоровому глузді, скажімо так, більше аналізувати, щоб не вестись на якісь там випадки, маніпуляції. Все одно поговорити якось доведеться, тому, можливо, підберіть якийсь час, коли ви будете більш готові. Але це буде важливо для вас обох. Прокоментуйте. А я подивлюсь другий варіант. Страшний суд. Двадцятки. Люди комунікабельні, люди, які можуть красиво говорити. Я б сказала, що ви розумні, ви чудові працівники, виконавці. Якщо вам дати чіткий якийсь напрям роботи, то ви все виконаєте до дрібничок і дуже чітко все. Можливо, руками ви щось робите або виготовляєте. Також тут можуть бути творчі, якісь креативні люди. Можливо, ви там на музичних інструментах граєте, скажімо так. Ну, щось якесь таке творчість тут присутня. Може бути також якийсь перехідний етап у вашому житті, якесь очищення, відновлення, щось ви по-новому лад наводите. Може, генеральне прибирання якесь в домі. Так, яка людина за вами спостерігає? Активна, дієва, швидка, тут одні жезли, ще й сила, це якийсь може бути або вогняний знак, або така сама по собі дієва, активна, впевнена в собі, швидка людина. Це люди, які встигають зробити багато чого і одразу. Сила – це, можливо, там знову якийсь вогняний знак, харизматичні, може бути прям якась така <laughs> от грива на голові, хочеться сказати. Це зовнішньо якісь такі люди привабливі, помітні. Комунікатор. Хто ця людина вам? Це хтось із сім'ї може бути у вас. Дуже близькі якісь, або сім'я, або друзі, або люди, які бували у вашому домі. Тобто це щось таке тісне. Хто це ще хоч? Стать хоча б дізнатися.
Чоловік більше всього, що, але не обов'язково. Людина, з якою ви часто спілкуєтесь, я б сказала. Тобто є якийсь зв'язок, не сильно близький, можуть бути, знову ж таки, якісь родинні зв'язки, узи, як там їх називають правильно. Є якісь між вами непорозуміння, або я б це назвала, знаєте, як конфліктом інтересів. І ви, до речі, цю людину бачите не такою, якою вона є. Ви бачите цю людину лицарем Пентаклів, спокійну, там, врівноважену, хоча самодостатню, розумну, але людина більших успіхів досягає або досягла, ніж ви могли про неї подумати. Це не про те, що там якийсь випіндрьош, це про те, що дійсно ви цю людину, в ваших очах вона якась менша. Може, там син, дочка, <laughs> можливо, таке бути. З якою метою ця людина за вами спостерігає? Якось у вас дійсно мало спілкування або обірвалося. Тут дійсно якесь бажання в цієї людини підтримати, допомогти, побачитися, поспілкуватися. От дійсно схоже, що це якась ваша дитина або там якась менша подруга чи друг. Що хоче? Може бути, що хоче допомогти фінансово комусь, в когось таке є. Бачить, як вам важко. Тут більше людина хоче вам допомогти, якось підтримати. У вас якась скрутна ситуація на даний час. Надіюсь, ви зрозуміли, хто там. Що вам треба знати про цю людину, про спілкування з нею, з ним. Це так, це щось на відстані. Що до цієї людини можна звернутися по допомогу. <laughs> По-перше, знаєте, тут може бути, що в неї фінансів більше, ніж здається, ніж вам здається, і вона може дійсно поділитися, допомогти. Або тут про те, що дійсно ця людина вже як оберіг для вашої сім'ї, можливо, навіть, як, ну, дійсно, тут якась така історія. Імператриця.
Імператриця, яка може посприяти вам якось, вашому розвитку. От, ну, дуже фінансова сфера проходить, тому якщо у вас якась скрута, її можна просити. Її, його. Тому тут з якимись добрими намірами людина за вами спостерігає. Тому бажаю вам хорошого всього, на благо нехай буде. Успіхів вам і приємного настрою. Обов'язково прокоментуйте і підписуйтесь, якщо ви ще не зі мною.